Прекрасні скорпіони. Люблю вас, не могу. <laughs> І бажаю вам всього самого класного на місяць листопад 2025 рік. І зараз ми подивимося, що вас чекає в місяці листопаді. Що цікавого, що не дуже, на що розраховувати. В принципі, як пройде місяць. Якщо у вас є якісь запитання, ви можете задавати їх, і я буду по мірі поступлення карт <laughs> відповідати вам да або ні. Можливо, є якесь, не знаю, сумління або сумніви з приводу, там, їхати чи не їхати мені в той зоопарк в Київ, наприклад. <laughs> Там моя судьба чи не там. І зараз подивимося, яка карта випаде, така й буде відповідь. Перша карта для прекрасних скорпіонів на листопад 2025 рік. Вау, зелень, багатство, роскошь, гармонія, внутрішнє якесь тепле состояние, денежки, як мінімум. Ну, або дитяча карта. Типу, дітей будете кудись собирати. Може, в Київ дійсно в зоопарк поїдете. <laughs> Там даже козочка, по-любому зоопарк буде. <laughs> І, в принципі, ця карта говорить так, на ваші любі запитання, да, які ви могли задати, то карта говорить так, і, в принципі, Паж Пентаклі говорить про новину, про якусь класну новину, фінансову новину, або там повисять зарплату, або там дадуть аванс, або ви там виграєте в лотерею. <laughs> Або, можливо, хтось вам там ваш, ну, якийсь борг віддасть, який ви там давно позичали, отакі моменти. А можливо, просто хтось вам з барського плеча дасть, скаже: на, це тобі на туфлі. Ну, чи на, не знаю, на плаття. <laughs> Такі моменти, да? І, в принципі, подивіться, подивіться, яка вона яскрава, яка вона цвітуща, то есть плодовита, то есть плоди будуть в цьому місяці, фантазія буде бурліти, ідеї будуть вискакувати з вас, да? Ви тільки успіваєте хватати ці ідеї, да? І ці деньги собирати в мішки, які вже стоять і не знаєш, куди їх діть. Дуже класна карта для початку. Дивимося, що скаже друга карта. Вау, поїздки! Це поїздки, це енергія, це такі, знаєте, большой скачок вгору, якісь вспышки, ідеї, покупка автомобіля, покупка, ну, велик не, но корито, не, не корито. Яка та штука називається, там, де коні везуть? А, забула. Напишіть в коментарях, я забула, як ця штука називається. Там, де коней запрягають і везеш. Карета! Ну, я сказала корито. Не так, карета. <laughs> Може собі карету купити, а може ви поїдете там, де ви це покатаєтесь, да? Може у вас якось буде конна прогулка якась класна. Або може фотосесія, да? Там, де оце коні, карета, там, де вся така, ну, як, оця вайб, оцей обалденний, класний, да? Як там середньовіччя всі їздили красиво. Ну, не будемо брати все, що там було хуйове, візьмемо все хороше. Коней і <laughs> фотосесію. <laughs> Тобто такі моменти. І, в принципі, якась поїздка, да, по-любому якась поїздка буде стояти, якби або по роботі, або по любві, може, ви к любимому поїдете, або к любимой к вам. Або з дитиною дійсно ви кудись поїдете, тому що дитяча тематика все-таки в цій карті в пажу прослежується. А може якась новина у вас буде класна така, да, з приводу якоїсь поїздки або якогось руху, да. Ну, то есть, обалденно, обалденно. Що буде ще? Третя карта. Гостеприимство. Можливо, до вас родичі приїдуть, можливо, ви будете когось Підождіть, листопад. Це ж день рождения ваше. Господи, это вы можете праздновать. Вот смотрите, 9 бокалів бухла. Оце ви, тільки не збухайтесь, пожалуйста. <laughs> То есть, ну, дев'ятка кубков, да, це удовольствие, це празднование, це встречи, це, ну, по-любому випивка, там йдеться скільки бокалів просекко, хоч би не просекаться от этого потом. <laughs> І дуже багато таких от моментів радісних, класних, добрих, хороших, світлих, удовольствия. Ну, блядь, кубки — це удовольствие, це емоції від подарків, це емоції від, в принципі, від багатьох моментів. То есть, ну, шик и блеск. Я вас поздравляю. Это, возможно, вы действительно будете праздновать свой день рождения. Що скаже друга колода Уейта для прекрасних скорпіонів на листопад 2025 рік? Задавайте вопрос. Сейчас, якщо я отвечу. <laughs> Сейчас я только дойду к этому. Перша карта. Вопрос «да». В принципі, карта гармонійна, але тут може бути допомога третіх лиц. Ну, то есть, хтось із дому, хтось із домашніх, з ким ви живете, допоможе, або хтось зовсім вам незнайомий, в плані не те, що незнайомий, а в плані той, що з вами не живе. То есть, можливо, учоба, можливо, знайомі, але дуже далекі, або навіть не ваші знайомі. Тобто, ваший знайомий знайома може допомогти або щось підсказати і так далі. Ця карта взагалі показує про зближення. Тобто, якщо у вас є пара, і ви давно думали про те, що жити пора вместе, оця карта каже, що ви таки будете в листопаді з'їжджатися, знаєте, з'їжджатися вместе, будете жити вместе. Ще ця карта може говорити про роботу, бытовуху, затрати, розтрати і зарплату. Ну, пентаклі – це деньги, це фінансові штуки, це документи, це якісь учебні матеріали. Тобто, можливо, якийсь курс будете проходити, можливо, вам хтось щось подарує в плані отаких бумаг, ну, типа <clears throat> книжку, наприклад. Або якусь, що там зараз поприкольне таке дарять, що типа туди вклеюють, беруть ці листки А4 і вклеюють, що типа 40 лет, це не так уж и много, потому що кладуть дві двадцатки, і понятно, що 40 гривень це вообще мелочь жизни. Ну, то есть, <laughs> і оце, типа, наприклад, таку папку, да? Ну, то есть, щось зв'язане з бумагами, з паперами, з навчанням, з курсами, з вебінарами. Можливо, ви десь побуваєте на якомусь вебінарі, поїдете кудись. Можливо, ви побуваєте на якомусь... Кстати, ця карта ще може показувати п'єсу, ну, то есть, театр. То есть, може, ви підете в театр, подивитеся на, не знаю, що там грає. Там, Конотопську відьму, наприклад, я не знаю, <laughs> там, або там одруження Фігаро, ну, то есть, що там ще таке є? Ну, коротше, набагато чого є. <laughs> Вот, і ви можете, да, сходити так от подивитися. Можливо, навіть, ну, естественно, не сама, естественно, буде компанія, бо тройка пентаклей не показує одну людину, а показує мінімум трьох, а там і два, і більше може бути. Що скаже друга карта для прекрасних скорпіонів? Ох ти, боже, после просекко вам стане очень плохо, ви будете, і вам дають бокал, а ти така, ні. Дають бокал, а ти така, та ні, <laughs> хватить. <laughs> Ну, то есть, да, такі моменти. Але це якщо пошутить. А якщо не пошутить, то, в принципі, четвірка кубків, вона показує на емоційну апатію. Можливо, у вас день народження, і Після дня народження завжди возникає або до нього така мисля, що типу, блядь, я опять постаріла на год. Але така мисля може возникати тільки в тих людей, які не цінять свій час і свій вік, і своє достоинство. Ну, то есть, кожен вік, який є, він, ну, непоганий. Діло не в цифрах, да? Не в тому, що вам 50, 70, 30 или 20, а в тому, як ви себе відчуваєте, як ви себе подаєте, як ви себе ведете, як ви себе любите, приймаєте і все інше. Мені скоро, ну, 27. Я всім кажу, що мені 30, потому що мені так нравится. І все, і типу, яка разница, возраст, блядь, і цифры, это, ну, это фигня, честно, правда. Не фигня только ваше здоровье, за которым надо следить, ваше настроение, которое должно вас возносить, і, в принципі, все остальне, да. Но возраст, цифра — це хуйня, ну, правда. Вот. І, можливо, ця карта може випадати із-за того, що апатія прийде через те, що, блін, мені вже 40, твою мать, що робить? Гулять, жить, работать, целоваться, строить отношения. Ну, ебаться казать, <laughs> сами, сами там дальше решайте. Путешествовать, наслаждаться, щось робити. Ну, там, для себе, або для людей, або там ще щось. Ну, та хера, що після того, як вам стукає 40 або 50, жизнь то не останавливается. Время то йде дальше, да? Типа дальше живете, кайфуєте і так далі. Що скаже третя карта? <laughs> Це, наверное, не остання карта, яку я видеру, то есть це той колоди. Дивіться, по дияволу можна сказати, що дуже велика якась зависимость є у вас або в якійсь ситуації, пов'язаній з вами. В принципі, це зависимості алкоголя, сигарет від якоїсь людини. Це з одної сторони. З другої сторони, це може бути просто животный секс. Може, вам БДСМ нравится, почему бы и нет? Ну, просто ви тут от сидите і плачете, бо думаєте, блін, мужика то я ще не знайшла для цього БДСМ. Ще немає того орла, который согласился бы на все вот эти вот моменты, где я буду доминанткой. Ну, например, да. И, в принципе, по подколодній карті умеренность можна сказати, що карта підказує, як мінімум, зловить баланс в цьому місяці. В усьому. У відносинах, у роботі, у відпочинку, у бухлі, у знайомствах, у друзях, у там, де ви там, у шмотках і так далі. Да? Найти баланс. Да? Не те, щоб знайти, а може держати цей баланс, да? Не кидатися з крайності в крайності, тому що ця карта теж каже про крайності. Тобто, да? А підколодна совітує не кидатися в ці крайності, да? Щоб було все чітко, ровно, далі самі додумаєте, яке слово. <laughs> Що скаже третя колода для прекрасних скорпіонів на листопад місяць? Перша карта. Задавайте питання.
Да, ответ да. Боже, императрица, это либо вы такая вся красивая, плодовитая, обалденная, да? От вас кишить оцей енергетикою, енергією, романтикою. Зелень — это, в принципі, гармонія і плодовитность, то есть якісь ідеї, да, якісь харизма, як мінімум, харизма. По цій карті тут така харизма, що просто тут мимо девушки з тройкою, ну ти не пройдеш. Вона настільки класна, красива, що ти просто йдеш, уже пройшов, уже, знаєте, уже пройшов, а шия аж отак, блядь, до тієї девушки, потому що, ну, ти не можеш від неї одійти і отвести свій взгляд, взор, хотіла сказати. І, в принципі, по тройці можна сказати, що це все круто в житті буде в листопаді, і далі можна просто карти не викладувати. Ну, ми ж викладемо, да, ми ж по три дивимося. Любов, отношения, відносини. Это охуенная карта. Это просто лучшая из лучших. Это мужчина вас носить на руках, любить, цілує, обнімає і не тільки. І, в принципі, можливо, ці карти можуть навіть говорити про зародження нових відносин, да, які вскоре будуть. Або ця карта може говорити про питання вагітності, або якоїсь ідеї, яку треба винашувати. Тобто ви винашували, винашували цю ідею, а потім таки раз і вистрілили, або раз і вистрілите в листопаді. Це може бути ідея з приводу фінансів, з приводу бізнесу, з приводу сім'ї, з приводу дітей, з приводу, блядь, люба просто ідея, яка прийде вам в голову, вона для вас покажеться обалденною. І, в принципі, вона буде обалденною для стосунків і для сім'ї, більше, ніж для бізнесу. <clears throat> І ви будете кайфувати, скажімо так, эту жизнь. Дивимося, що скаже крайня карта. Що скаже остання карта? Ха-ха-ха-ха-ха. Любовники, добрий вечір. Вам любовника хочеться завести, да? Так і скажіть, що вам одного мужика мало, тому що він всі ваші от эти от оплатити не може. Або удовольствия наскільки багато від одного, надо сразу двох. Короче, тут идет така лінія, да, будто вам або надо вибрати, або хочеться вибрати, або не хочеться вибрати, вам з двома хорошо. То есть іде вибір, да, і два партнери як мінімум. Або ця карта ще може говорити про те, що ви розділяєте чувства партнерів, але одного, ну, там, один нравиться більше в чомусь, а другий нравиться більше в чомусь. Ну, то есть так. І ви їх не можете розділити, тому що вам по кайфу з двома. Блядь, давайте ще одну витащимо, інтересно, що буде далі. Удовольствие, фінанси, радость, подарки, вишукані встречі, вечері, театри, в принципі, поміщення такі вишукані там, де ви ще не були. Може, це будуть і музеї, але я сумніваюся, що в такому платі по музею ходять. Я думаю, що це щось таке більш величественне, таке, да, більш кайфовіше. І, в принципі, карта дев'ятка пентаклів, вона говорить про охерительний момент у фінансах. То есть подарков будет куча, денег будет куча, любви будет куча, не від одного партнера, а від двох. А можливо, просто один був, да, а інший проявиться саме, наприклад, на день народження або перед ним, і теж щось буде таке цікаве у вашому Ну, на той період, скажімо так, на цей період листопад. І, в принципі, листопад у вас буде обалденний і охерительний, чого вам і бажаю, хай втройне все збувається, те, що було хороше, і на всі ваші вопросы, на які ви переживали, і так далі. Якщо карти відповіли да, то вперед із піснею. І якщо вам потрібна моя допомога в якихось запитаннях личного характеру або не дуже, ви завжди можете написати мені в Instagram. Я допомогу. Допомогу. <laughs> Поможу всім, чим смогу. Я вас люблю, бережіть себе.